М'язи, які відповідають за вашу молодість, адекватність і довше життя. Сьогодні я розкажу, як їх тримати в адекватному стані, щоб цього всього добитися. Тому підписуйтесь на наш канал, дивимось відео до кінця і найголовніше, повторюємо все зі мною. Я сімейний лікар, лікар народної та нетрадиційної медицини Наталя Похмурська. І що ж це за такі чудові м'язи, які нам гарантують молодість, довге життя і так далі? Ні, я не буду говорити за м'язи обличчя, хоча це гарно, але на тривалість життя вони ніяк не впливають. Для мене молодість – це адекватність, адже можна бути навіть і без ноги, але хотіти жити, пам'ятати гарно, адекватно виконувати свою роботу. Тобто ми поговоримо про м'язи, які забезпечують нормальне кровопостачання голови і фактично убезпечують нас від інсульта. Звісно, можуть бути і внутрішньосудинні проблеми, і в кого вже таке виникає, там атеросклероз, якісь згущення крові, порушення відтоку крові від голови. Пам'ятаєте, що ви можете пройти курс гірудоапітерапії в нас в клініці, і ці методи безпосередньо впливають на самі судини. Але ми будемо говорити про дуже важливі м'язи шиї, які ми фактично дуже мало задіюємо в звичайному нашому житті, і м'язи в основному йдуть ослаблені або, навпаки, надзвичайно спазмовані і фактично зажимають важливі судини, зажимають важливі нерви, і в такому стані є небезпечним фактором для виникнення інсультів, в першу чергу по ішемічному типу, навіть в досить молодому віці. І перший з таких важливих м'язів – це грудинно-ключично-сосковидний м'яз. Він напружується в односторонньому порядку, коли ми зігнули голову і повернули в другу сторону. Отак. Також він виконує ось такі рухи, як на відео, але чим він є небезпечний? Тут в нас впадає сонна артерія, також він може перетискати трійничний нерв і викликати оті всі болі в чолі, в вусі, також в зубах навіть і жувальні м'язи може провокувати спазм. Про трійничний нерв я розказувала в іншому відео, прошу подивитися, в кого такі болі є. Сьогодні будемо розбирати, що робити з тим м'язом. Наступний дуже важливий м'яз – це м'яз підіймача кута лопатки. Ось він як йде. І болючі точки, які є в нас, це отут, коли при натисканні воно болить, він у вас спазмований. І проблема з цим м'язом є і в цьому випадку, коли в нас сутула постава, і цей м'яз фактично натягує, щоб ви взагалі не впали плечем вниз. А також в тих людей, в кого отака вкорочена шия і підняті ніби плечі до вух. В таких людей перевантажується трапецієвидний м'яз, і цей м'яз також є в основному твердий, спазмований і адекватно він не працює. А небезпека полягає в тому, що цей м'яз одним боком кріпиться до бокових відростків хребців і може перетискати хребцеві артерії, не доходить кров в голову, вуаля, і може бути інсульт по базилярній артерії. І ще одний м'яз небезпечний для здоров'я і головного мозку – це короткі розгиначі голови і шиї. Вони прямо під головою не дають при спазмі нормально впадати і відтікати крові. І нерідко є причиною і високого тиску, і ішемічних інсультів. Дивіться, як небезпечно, якщо отут проходить в нас судинка, бачите, і він прямо, прямо підтискає вертебральні артерії. Короткі розгиначі шиї і голови намагаються втримати її, коли ви отак сидите в телефоні чи пишете довго. Але це не є такі великі міцні м'язи, і тому вони дуже легко перевантажуються, спазмують і починають якраз робити небезпеку для наших судин і, відповідно, головного мозку. До речі, хто бачив вже наші гарні відгуки пацієнтів, є тут на YouTube про лікування головокружіння, де жінка розказує, мені зразу після першого сеансу стало легше і пропало головокружіння. І це так дуже багатьох людей. Так знаєте, я на остеопатії не ламаю хребці, не совую, щось там не вставляю їх. Ми розтягуємо якраз оці м'язи. Знявся спазм, пішла кров в голову, головокружіння зникає. І людина вже і при закиданні, нахилянні не має головокружінь і зменшується суттєво ризик інсульту в подальшому. А ці вправи ви робите на закріплення, щоб в нас м'язи не спазмували в подальшому і не поверталися негативні симптоми. І так приступаємо до самих вправ. Спочатку ляжте отак, щоб де сьомий шийний хребець закінчувалося ваше ліжко. Голова хай просто побуде назовні. І подивіться, наскільки важко вам утримувати голову. Нормально хоча б там 20 секунд без навантаження, що у вас все нормально. Якщо у вас таке вдалося утримати, попробуйте на праву сторону повернути голову. Чи є якась різниця, там падає, дрожати починає, на ліву.
І відчуєте, чи є різниці. В подальшому вже приступаємо до самих вправ. Перша вправа. Пробуємо просто піднімати голову. Якщо вам так важко утримувати, ви можете посунутися, в принципі, на виконання вправ, лежати просто на рівній поверхні, вже щоб голова не висіла, так легше. Піднімаємо голову, потім піднімаємо голову в сторону і на кожен бік окремо її треба підняти. Робіть на 5 повторів. Також ви підняли голову ближче до грудини і так само нахиляєте підборіддя нижче. Наступна вправа – відірвіть голову від ліжка і почніть нахиляти в різні сторони. Робимо 10 нахилів туди-сюди. Ця вправа також допомагає тим людям, в кого є біль або обмеження при поворотах голови. І що ж, ми пропрацювали грудинно-ключично-сосковидний м'яз, а тепер попрацюємо з короткими розгиначами голови і шиї. Щоб їх розслабити, нам треба дати навантаження на великі м'язи, які розгинають шию. Для того перевернемося на животик, схиляєте голову вниз і піднімаєте догори. Цю вправу можуть виконувати навіть пенсіонери з ослабленими м'язами, люди з тоненькими шиями. Але у кого вже шия міцніша, краще зробимо такий варіант. Сядьте так, ніби ви дивитесь телефон. Вниз, так ми часто дуже зараз проводимо всій час. І легенько піднімаєте голову не до кінця. Підняли, опустили, підняли, опустили. Але додатково навантаження в нас буде вага рук. Покладіть свої руки на потилицю і отак піднімаємо. Дуже сильно тиснути не потрібно. Вага рук – це лише невеликий утяжелитель, адже пам'ятайте, що це досить такі дрібні м'язи і сильно давити не потрібно. Сильніше можна давити лише людям, які мають досить розвинуті м'язи шиї. Робимо так до 10 разів. І залишилось розслабити м'яз, що підіймає кут лопатки.
Для цього ви можете стати лицем до стіни, але мені вже зручніше біля ліжка, щоб далеко не ходити. Впираємося долонями в опору, зафіксовуємо її і піднімаємо свої плечі вверх. Причому ми піднімаємо не назад десь туди, а піднімаємо ось так вперед. Руки при тому тиснуть на ліжко. Робимо так до 30 разів. Поступово ви маєте відчувати, як у вас відбувається посилення тепла в районі сьомого шийного відділу та шиї. Це все дуже добре. Ви даєте приток крові до шиї і голови. Когось з вас старший вік і є серйозні порушення кровообігу, які супроводжуються головокружінням при незначних рухах голови, особливо це закидання, повороти голови в сторони, рекомендую все-таки спочатку прийти до нас на остеопатію, адже часто навіть після першого сеансу ці симптоми набагато зменшуються, а тоді вже приступати до виконання самих вправ. Знову ж таки, якщо у вас є бляшки, якісь такі більш істотні зміни в самих судинах або, можливо, високий артеріальний тиск, дуже корисно пройти сеанси гірудотерапії, апітерапії, адже вони впливають не лише на м'язи шиї, але і безпосередньо на саму мікроциркуляцію головного мозку, а також допомагають нормалізувати артеріальний тиск, зменшити внутрічерепний тиск, який часто супроводжується при таких перерахованих симптомах, про які сьогодні розказувала, там спазми в підпотиличній зоні і так далі. Надіюся, відео вам сподобалося. Ставте лайк, кому сподобалося. Хто має проблеми з пам'яттю, з порушенням уваги, з появою чорних мушок, коли працює і різко стає, робіть ці вправи щодня, і ваш головний мозок вам подякує. Дуже добре починати їх зранку, коли ви тільки розпочинаєте свій робочий день. І голова буде працювати активніше, і ви, відповідно, будете довше залишатися молодими. Підписуйтесь на наш канал щотижня, завжди стараюсь давати щось для вас цікаве про медицину і здоров'я.